Соціальна відповідальність чи рівень соціальної відповідальності серед галичан, на мою думку, є набагато вищий, ніж рівень соціальної відповідальності в інших регіонах. Очевидно, навіть більшість галичан можуть того не усвідомлювати, але так, як пересічний галичанин в селі чи в малому містечку відчуває свій обов'язок перед Богом, так як відчуває свій обов'язок, чи там, то, що називається, випадає чи не випадає робити на людях, як поводитися з іншими, це якраз ці основи, на які формується поняття соціальної відповідальності. І вони, очевидно, що я тут упереджений, очевидно, що я не можу говорити там за всю Україну, але з того, що я бачу, то можу твердити, що, власне, соціальна відповідальність – це є те, що відрізняє галичан від інших українців як частини європейського народу, як частини європейської традиції і культури.